Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що буде у ваших робочих питаннях у травні місяці. Дивимось травень місяць, які аспекти вашої діяльності нам покажуть. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Паж кубків. Ну, можливо, у вас буде якась, знаєте, таке прохолодне ставлення до вашої роботи. Можливо, через те, що або ви не будете бажати щось робити, ну, і таке може бути. Можливо, це буде через те, що ви в робочих питаннях будете стикатися з обманами, і через це у вас будуть виникати образи і небажання працювати. Можливо, ви будете для себе строїти, будувати якісь нереальні погляди, або взагалі вам захочеться десь відійти від реальності за допомогою якихось ілюзорних таких залежностей. Ну, в кожного різне, можливо, це, звичайно, не всіх стосується, але комусь, можливо, потрібно почути, що в робочих питаннях в травні місяці вам будуть заважати комусь, можливо, алкоголь, комусь, можливо, інші залежності. Також в, цей, в травні місяці вам варто дуже добре обмірковувати, якщо ви розпочинаєте працювати над якимись проектами, тому що маловирогідно, що вони будуть мати успіх або якісь перспективи на розвиток. Також, можливо, ви будете на роботі отримувати якісь неприємні звісточки, що вас буде зовсім не радувати, розчаровувати, і це, можливо, у вас навіть буде, знаєте, відбивати бажання працювати. І ще для когось, можливо, дуже важливо, що у вашому колективі відбуваються якісь інтриги. Ви, можливо, про це і знаєте, а якщо ні, то звертайте увагу на поводження людей у вашому оточенні на роботі, тому що біля вас можуть знаходитися люди, які з вами дуже добре спілкуються, але потім все це можуть десь розповідати, про що ви говорили. Тож, щоб вам трішки покращити це робоче питання, насамперед відмовтеся від лінощів, від якихось негативних залежностей, пристрасті якоїсь негативної, тому що це може руйнувати ваші робочі процеси. Не покладайте великі сподівання на успіх у тих справах, якими ви будете займатися, тому що саме так складаються енергії, що це не актуальним буде для вас. Також не вмішуйтесь у чужі справи, щоб не залишитися потім винуватими, тому що велика вирогідність, що ви будете на роботі стикатися з обманами, і через це вам також варто розуміти, що ви можете нажити собі якихось неприємних таких людей в своєму житті. А ще у цьому травні місяці вам не потрібно приймати пропозиції, якщо вони будуть надходити, тому що можуть вони бути хибними і вводити вас в обмани. Тож готуйтеся відстоювати свою позицію і дивіться на робочі питання і взагалі на життя більш тверезим поглядом, тобто без ілюзій, без е, прикрас. Ну, звичайно, всім нам хочеться щось кращого побачити, і тому ми е, так і налаштовуємося, але все вам потрібно всю інформацію перепровіряти і пропозиції не приймати. Другий варіант. Дев'ятка мечів говорить вам про те, що вам буде складно у травні місяці у робочих питаннях. Можливо, будуть певні якісь обмеження, і ви не зможете діяти так, як того ви захочете. Якісь справи можуть гальмуватися. Ну, також, можливо, у вас будуть якісь важкі думки через те, що у вас можуть виникати на роботі якісь неприємності, можливо, якісь різні погляди в колективі на одні й ті самі справи. Також, можливо, вас будуть занадто сильно турбувати якісь підозри, сумніви або таке, такий стан тяжкий психічний, який буде заважати вам бачити, ну, ту реальність, яка вас буде оточувати на роботі. Ще, можливо, у вас взагалі буде якесь таке нервозне, нервозна атмосфера на роботі, ви будете відчувати подавленість, якусь тривожність, страхи. Можливо, також не варто забувати, що якщо у когось іде період іспитів, ну, так буває, що періодично на робочих місцях проходять або атестацію, або іспити, або якісь там тести здають, то вам потрібно дуже добре підготуватися, тому що ви себе можете дуже сильно накрутити, і потім вам не у потрібний час не можуть не прийти потрібні е, ваші думки. Ну, це взагалі е, така карта, коли говорить про те, що ви самі себе так накрутили, що вам і взагалі розібратися з собою складно, своїми думками, а про роботу тим паче. Підказка для вас є така. Для вас певна робоча ситуація може прояснитися, але це не говорить про те, що там у вас щось може в самих робочих процесах покращитися. Також, можливо, якщо ви занадто чогось боялися, то ваші страхи можуть стати реальністю. Тобто ви своїми думками в своє життя притягли якісь негативні моменти в роботі. І вам потрібно у травні місяці просто перечекати, тому що змінити ви нічого не зможете, а своїми страхами можете тільки погіршити те положення, в якому ви знаходитесь. Головне, вам потрібно розуміти, що те, що мало відбутися у вас на роботі, там негативне, воно вже відбулося.
Тому не варто себе так сильно гнітити. Краще у вирішенні своїх питань завжди застосовуйте якісь гідні методи або боротьби із вашим, в вашому колективі, або з тої реальності, яка є, щоб ваші методи були достойні і чесні. Таким чином ви себе трішки вирівняєте. Але варто розуміти, що ми дивимося травень місяць, а енергії швидкоплинні. Тому все може змінитися в будь-який момент. Вам головне не розчаровуватися. Це стосується всіх. Третій варіант для вас — суд. По третьому варіанту взагалі ви впливати на робочі процеси не зможете. Тут будуть правити великі колективи, тобто <clears throat> ну, не вам вирішувати або приймати рішення саме в цьому місяці. Це не говорить про те, що взагалі ви не можете, можете там діяти, але це говорить про те, що якщо ви працюєте в великому колективі, у вас там розробляються якісь масштабні проекти, можливо, для когось такі довгострокові плани, або ви там плануєте сімейний бізнес, ви можете туди потрапити, навіть якщо ви про це не сподівалися. Просто будуть складатися обставини навколо вас таким чином, що ви попадете туди, туди у будь-якому випадку. Також для когось, можливо, буде нова робота для тих, хто шукає, а також може бути і те, що ви звільнитеся з тої роботи, яка вас наразі не задовольняє. Ви можете самі прийняти таке рішення. І ще, можливо, що стосується роботи, для когось буде такий, знаєте, це буде кармічний період, коли ви зможете підписувати важливі папери, заключати контракти, оформлювати документи юридично, проводити важливі зустрічі. Такі загалом це будуть і масштабні проекти, і, як я вже сказала, довгострокові плани і сімейний бізнес. Це буде для вас актуальними, що стосується робочих питань. Тобто, загалом у вас будуть складуватися обставини дуже добре, якщо ви не будете тягнути багаж минулого із собою у травень місяць. Що було, то вже пройшло, а тепер ви крокуйте сміливо у новий місяць, тому що у вас перспективи дуже-дуже гарні, незалежно від того, що ви будете там для себе планувати. Ну і порада для вас буде така, щоб ви дуже серйозно ставилися до подій на роботі, ну, тобто тримали руку на пульсі, щоб де будуть з'являтися можливості, щоб ви їх брали. Тому що, можливо, вам буде доведеться приймати якесь непросте рішення, але буде це рішення дуже важливим для вас. І, звичайно, якщо хочете отримати фінанси, успіх, результат, прикладайте зусилля, тому що у вас є всі можливості.
Ну і, можливо, якщо у вас будуть виникати якісь е, такі ситуації, де у вас будуть сумніви, то звертайтеся за порадою, за підказкою до тих людей, які мають певну владу або якісь повноваження, ті, кому ви довіряєте. Тож, е, займайтеся е, роботою, у вас гарні перспективи. І пам'ятайте, що це ми дивимося тільки травень місяць. Енергії швидкоплинні, все дуже швидко змінюється. Трішки пізніше подивимось, можливо, щось уже для вас Всесвіт переформатує. І якщо ви обрали для вас правильний напрямок, то складеться саме так, як буде корисніше для вас.